Пісня дванадцята. Віддане служіння. Чи ті, як і суть твою, Арджуна мовив, пізнали, чи ті, що в неявлене вірять, найбільш досконалі? Найбільш досконалі, сказав на те чотирирукий, хто вірить у мене без сумніву і без принуки, та навіть і ті, що в неявлене вірять ще нині, у вічне, незрушне чи в те, що на самій вершині. Чуття і смаки, і прив'язаності подолавши, розважністю й розумом, прийдуть до мене назавше. Таких, що в неявлене вірять, на світі ще много, важка і крута їхня до порятунку дорога. Хто ділом до мене йшов послідовності строгій, і хто мене йогою визнав, шануючи йогу. На мені думки зосередив, ніякої кари зазнати не може, врятую його від самсари. У мене занур своє серце, умом будь зі мною, і в мене перейдеш від плоті своєї земної. Не можеш думками, нащадку ясний Кауравів, до мене наблизитись, спробуй тоді через вправи, коли ж і на вправи твоє неподатливе тіло. До мене наблизитись можеш завжди через діло. Якщо ж ти в стремлінні до мене й на діло не здатен, тоді відречися уже від його результатів, бо ліпше від вправи – знання, від знання ліпший роздум, відмова від плоду діяльності краща, ніж розум, від заздрості і співчуття, від терпіння й страждання, від гніву, омани, майна, милосердя, кохання. Завжди вільний йогин, упевнений і незворушний. Він серце віддав мені, розум віддав мені й душу. Ніхто не тікає від нього, і він ні від кого. Він вільний у чинках і мислях, приймаю такого. Кого самолюбства і чванства не тиснуть окови, то все задля мене покинув, приймаю такого. Хто пріч відійшов і від доброго, і від лихого, здолавши любов і ненависть, приймаю такого. Хто рівний до недруга й друга, хвальби і прокльону, до холоду й жару, до злого і доброго тону, до слави й ганьби, до прихильного слова і злого, хто в помислах непогрішимий, я кличу такого, хто йде й таким шляхом несхибним, хто вірою дише, хто прагне мене осягнути, до мене найближчий.